Доброго дня всім! Сьогодні я хочу, щоб всі знали та усвідомили, яка небезпека може охватити Польщу, хто може стати інфікованим на хворобу легіонельоз, що це таке, хто винен та як запобігти загрозі, ви дізнаєтесь тільки додивившись відео до кінця. Для того, щоб отримати новини рідною мовою з самого центру Польщі, прошу підписатись на мій YouTube канал, також поділитися цим відео з близькими, бо дана інформація є важливою. Як відомо, вже у місті Жешув від легіонельозу помирають люди. Про спалах інфекції, яка має назву легіонела, у місті Жешув було оголошено у п'ятницю 25 серпня. Як повідомляє санепідслужба, бактерія легіонела зустрічається по всьому світу і широко поширена, і її привілеєм є вода і вологий ґрунт. Місцева влада Жешова закрила всі фонтани, водяні завіси та питні фонтанчики, адже збудник живе у воді і розмножується при температурі від 20 до 50 градусів Цельсія. Всі, хто проживають в місті Жешув та поблизу, вже наражені на небезпеку. За кожну добу кількість хворих стрімко зростає. Самі медики називають ситуацію кризовою. Оголошено епідеміологічне розслідування. Вчора, в неділю 27 серпня, проводилась дезінфекція та промивка водопровідної мережі міста та прилеглих населених пунктів. Операція була спрямована на видалення з мережі бактерії легіонели, яка, ймовірно, і в ній розмножилася, і спричинила зараження 143 людей та 8 смертей. Також Державна санітарна інспекція в Жешові має опублікувати звіт про результати перших проб води, відібраних 10 днів тому з точок міського водопостачання та з квартир людей, які були заражені легіонелою. І так, як би все вказує на те, що джерелом інфекції є міський водопровід. Тільки питання, чому бактерії розмножились у водопроводі міста? Ну, відповіді поки нема. Для тих, хто не знає, то поділюся, що дана хвороба схожа на пневмонію, але лікується довше і стан хворих є важким. Страждають не лише легені, а й серце та мозок. Друзі, перш за все, можуть захворіти люди, які мають супутні хронічні захворювання, також літні люди та діти перебувають в групі особливого ризику. Хвороба не передається між людьми, тому ми не заразимося при контакті з хворою людиною. Також ви не можете заразитись, вживаючи заражену воду. Але мікроскопічні краплі з бактеріями, розпорошені в повітрі, небезпечні, оскільки вони потрапляють там, де можуть вільно рости, тобто в носі та дихальних шляхах. Якщо хвороба легіонельозу поширюватиметься так швидко й далі, то йдеться не про спалах, а про епідемію. За минулу добу 49 нових осіб з захворюванням. Чому ж утворилося зараження води та які є припущення від польського населення?
Перше припущення, що це диверсія Росії із зараженням водогону. Тут не виключають навмисне зараження мережі водопостачання у Жешові та, можливо, інших місцях Підкарпатського воєводства. Слідчі вважають цей варіант цілком логічний, не буду проголошувати чому, всі розуміємо і так. На сьогоднішній день польські спецслужби тільки перевіряють причетність Росії до спалаху небезпечної хвороби і не коментують. Але велика частина населення припускають таку можливість. Другим припущенням є те, що це все із-за труб, де скопичувався бруд. І більша частина населення підтримують також таку версію та звинувачують владу у тому, що трапилося. Симптоми такої хвороби зазвичай починаються з лихоманки, головного та м'язового болю, потім виникає сухий кашель і проблеми з диханням, які можуть прогресувати до важкої пневмонії. У близько третин пацієнтів також з'являється діарея та блювота, а приблизно у половини спостерігають сплутаність свідомості або галюцинації. Більшість пацієнтів потребують госпіталізації та лікування антибіотиками. Друзі, коли є така небезпека, давайте більш слідкувати за своїм станом здоров'я, не ігнорувати симптоми і обов'язково зберігати спокій. Польща робить все можливе, щоб уникнути епідемії. А в мене все. Бажаю всім міцного здоров'я та тільки приємних новин. До зустрічі!